Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі! Дай Боже, аби у вас було мирно в хаті, спокійно в серці і здоров'я в тілі. Я сьогодні сяду з вами подивитись у карти, що нам вони підкажуть про нашу долю і про життя. Починаймо вже. Так, добре, дивимось, що ж нам карти скажуть про вересень, які числа можуть бути такі більш тяжкі для людей. Перша карта – дев'ятка жезлів. То є карта настороженості, коли людина стоїть, вичікує, бо може бути удар зненацька. То значить, що перша половина місяця може принести якісь обстріли чи провокації, особливо в районі 9 числа, бо сама карта то підказує. Треба тримати вуха востро, щоб не застали зненацька. Друга карта – ієрофант, а то вже показує якісь офіційні рішення, заяви або дати, що прив'язані до державних чи релігійних свят. Я би сказала, що десь в районі 14 вересня, коли є важливі церковні дні, може бути загострення. Ворог любить бити тоді, коли люди збираються гуртом. І третя карта – світ. То карта великих подій, що стосується всіх. Вона вказує на кінець циклу, тобто під кінець місяця, десь 17-20 і аж під 21-22 вересня можуть бути знову масштабні удари, що зачеплять різні області України. Ну, що я можу сказати у підсумку? Найбільш насторожені числа то буде десь 9, 14 і район 21-22 вересня. Ворог буде пробувати нас лякати, бити по важливих об'єктах. Але паніки не треба. Наші люди вже витримали стільки. Витримаємо й то. Просто бережіть себе, слухайте тривоги і не нехтуйте укриттями. Добре, дивимось, яка ж буде ситуація на фронті у вересні, чи будемо більше в обороні, чи є шанси десь просунутись. Перша карта – помірність. Така дуже спокійна карта. Вона каже, що великого ривка не буде, а буде баланс, стримування. Наші хлопці будуть більше стояти в обороні, тримати лінію фронту. Тобто вересень почнеться без різких змін, буде так, як є, тримають позиції. Друга карта – дурень, а тут уже знак нового. Але то нове ще таке, знаєш, несміле, як перший крок у невідоме. То може означати, що українські сили будуть пробувати якісь нові маневри чи наступи, але то буде точково не по всій лінії, як пробні кроки, але не масштабна операція. І третя карта – Паж Пентаклів. А то вже карта навчання, планування, обережних дій.
Вона каже, фронт у вересні більше буде виглядати як підготовка до чогось більшого, ніж самі активні прориви. Наші хлопці вчитимуться на ситуації, збирати ресурси, нову техніку і пробувати невеликі просування, але поступово, по чуть-чуть. Вересень пройде більше під знаком оборони і стабільності, але вже будуть маленькі кроки вперед, такі пробні наступи. Великого прориву чекати зарано, але закладаються основи, щоб потім далі просунутись більше. Тобто місяць радше підготовчий, ніж переможний, але без відкатів назад. Добре, дивимось, яка ж буде ситуація на Харківському напрямку у вересні, чи буде загострення, чи більш-менш спокійно. Перша карта – Королева Пентаклів. То є карта землі, стабільності, турботи. Вона підказує, що наші сили будуть тримати свій ґрунт, будуть укріплювати позиції. Тобто нема знаку якогось різкого прориву ворога. Навпаки, контроль над територією, турбота про безпеку. Друга карта – відлюдник, а то вже карта ізоляції, тиші, відходу вбік. Вона показує, що на тому напрямку може бути менше активних боїв, більше спокою. Може, ворог не матиме сили робити серйозні наступи, а наші хлопці радше будуть спостерігати, вивчати, збирати інформацію. Так, ніби всі вичікують. Третя карта – вісімка кубків. Ото вже цікаво, то карта відходу, залишення чогось позаду. Вона може означати, що ворог буде відтягувати свої сили або перестане активно тиснути на Харківщині. Може навіть змістити акцент на інший напрямок. Ну, що я можу сказати? В підсумку на Харківському напрямку у вересні масштабного загострення не видно, можуть бути точкові обстріли, але великого прориву чи штурму не показує. Навпаки, ворог може трохи відходити чи зменшувати тиск. Людям треба бути обережними, бо атаки можуть бути, але загалом то більше схоже на затишшя і оборону, ніж на пекельні бої. Добре, дивимось тепер на Сумський напрямок у вересні, чи буде там загострення, чи більш спокійно. Перша карта – туз жезлів. О, то карта початку дії вогню, нової атаки. Тут ясно видно, що ворог може пробувати активізуватися. Туз жезлів – то як факел, що загоряється, значить, по-любому якісь нові обстріли чи провокації будуть. Друга карта – диявол, а то вже важка карта. Вона означає підступ, маніпуляції, удари нечесно. Да? Тобто ворог може пробувати тероризувати прикордоння, бити по цивільних, щоб залякати. Може бути застосування важкої зброї, дронів, може навіть щось нове спробують, щоб посилити страх.
Третя карта – дев'ятка жезлів. Вона показує оборону, настороженість, готовність до удару. Наші сили будуть стояти твердо, але людям треба бути пильними, бо ця карта якраз про те, що атака може повторюватись і повторюватись, а захисники тримаються, хоч і тяжко. Ну, що я можу сказати? На Сумському напрямку у вересні буде загострення. Ворог не залишить прикордоння в спокої, будуть обстріли, атаки, провокації. Але великого прориву карти не показують. То більше схоже на постійний тиск і терор. Наші хлопці там витримають, але людям треба бути насторожі, бо спокою, на жаль, не буде. Так, дивимось тепер на Запорізький напрямок, що нам карти покажуть про вересень. Перша карта – світ. То дуже велика карта, вона показує глобальні процеси, тобто Запорізький напрямок у вересні буде одним з ключових. Там може бути така ситуація, що буде впливати не лише на місцевість, але й на загальну картину фронту. Ніби центр уваги, велике поле подій. Друга карта – лицар жезлів, а то вже явний рух, активність, наступ. Ця карта про швидкі атаки, різкі дії. Тут видно, що загострення буде, ворог буде пробувати штурмувати, робити атаки, може навіть серіями, аби прорвати нашу оборону. І так само ЗСУ можуть відповідати активніше, ніж на інших напрямках. Третя карта – сімка мечів, а то підступ, хитрість, удари не прямо, а якось обманом. Це може значити, що ворог буде діяти нечесно, удари по цивільних, провокації, диверсії. І ще може бути, що росіяни пробують відтягнути увагу чи сили ЗСУ через маневри. На Запорізькому напрямку у вересні буде загострення. Там точно не буде тиші. І ворог, і наші будуть рухатись. Але хитрості і підступу з боку ворога буде багато. Можуть бити по інфраструктурі чи робити обманні дії. В цілому це буде гарячий напрямок. Добре, дивимось на Дніпропетровський напрямок у вересні. Що ж там буде? Загострення чи спокійніше? Перша карта – десятка мечів. Ай, то важка карта. Вона символізує болючий удар, втрати, щось різке і неприємне. Тобто на початку місяця або в якісь дні вересня можливі сильні обстріли, може бути масштабна атака по Дніпропетровщині. Це карта болю, але й завершення. Після неї вже далі падати нема куди. Друга карта – імператор.
А то вже знак сили й контролю. Вона показує, що ЗСУ будуть тримати ситуацію під контролем. Попри удари ворога, порядок і оборона збережеться. Ніхто не дасть ворогу прорватись, бо імператор – то влада, дисципліна, структура. Третя карта – страшний суд. А то дуже серйозна карта, яка символізує перелом, перевірку, момент істини. Вона показує, що події на Дніпропетровщині у вересні будуть важливі і матимуть наслідки не лише для того регіону, але й для війни в цілому. Може бути якась масштабна подія, сильна атака, після якої буде і відповідь ЗСУ. Це як випробування для людей і оборони. На Дніпропетровському напрямку у вересні буде загострення. Ворог може нанести сильні й болючі удари, особливо по містах чи інфраструктурі. Але прориву фронту карти не показують. Для людей це може бути важкий місяць, але переломний. Після тих подій стане ясно, що ворог не зможе зламати регіон. Добре, дивимось тепер на питання про продовольство і ціни у вересні. Перша карта – лицар Пентаклів. То карта стабільності, але повільності. Вона показує, що продукти будуть, великого дефіциту нема. Але все йде тяжко, ніби везуть віз по болоту, то може бути затримка з поставками чи якісь локальні проблеми. Друга карта – колесо фортуни, а то карта коливань. Вона показує, що ціни можуть стрибати то вгору, то трохи вниз, особливо залежно від ситуації на фронті чи обстрілів. Тобто стабільності нема. Може бути так, що якийсь тиждень продукти подорожчають, а тоді знову трохи вирівняється. Третя карта – четвірка пентаклів. А то вже карта скупоцті, утримування. Люди будуть більше рахувати гроші, економити, купувати найнеобхідніше. А вона підказує, що великі мережі чи постачальники будуть тримати ціни під контролем, не відпускати їх у повний розгін. Ну, що я можу сказати? У вересні серйозних перебоїв з продовольством не буде, продукти будуть доступні, але ціни можуть стрибати, особливо на хліб, овочі чи крупи. Людям прийдеться більше економити, рахувати копійку. Але великої паніки чи порожніх полиць карти не показують. Ну що, мої любі, на сьогодні все. Дай Боже, аби вас всі біди минали, аби хліб був на столі, мир у хаті, а ангели оберігали вас і вашу родину від усякого лиха. Бережіться, не впускайте страх у серце і пам'ятайте, ми сильний народ, і Бог з нами. До нової зустрічі!